Синя скриня.
Віталій Козловський повернувся, а з ним повернулись і ми.
Ха-ха, клас!
Це стабільність. Минулої скрині, вибачте, тут у всіх трапився інфаркт попи. Ну, дивіться, є чудова приказка, яка звучить як під лежачий камінь, вода не тече.
<laughs>
Тобто, якщо ви, наприклад, не знаю, будете дивитися у головне меню, ви не будете катати там у якомусь слоті, а просто складати лапки і будете чекати якоїсь манни небесної.
Так.
Да, то це так не працює.
Ой-ой-ой, хоть би, хоть би. <laughs>
Можна я це сьогодні з собою додому заберу, будь ласка?
Да, звісно, я тобі подарую.
Дякую.
Але якщо, давай домовимося так.
А,
Якщо наш чемпіон, який отримає головний подарунок синьої скрині, захоче приїхати і забрати подарунок, ми зустрічаємо його в наших обладунках.
да. Да. А да ми його корона... Да, ми...
<laughs> Що там у нас сьогодні ховалося в синій скрині? Покажи ж нам, будь ласочка. Давай, ми з нетерпінням чекаємо, що це, а це...
Baby, baby. Айпад!
айпад! І грошовий еквівалент становить...
Ту-ту-ту.
П'є... Переверни. п'ятдесят тисяч гривень! Пан Оле... А, пан Валерій.
Валерій, у вас є вибір. Ви можете приїхати до нас в гості і забрати айпад, а можете забрати грошиками.
Не ховай, не ховай. Хай вони бачать.
Вибір виключно за вами. Побачимося вже наступної неділі, як завжди, о двадцять другій нуль нуль в рамках акції стріму від Чемпіон Казино «Синя скриня».
Це була синя скриня.